А чи може, до прикладу, зараз допомогти якимось чином, наприклад, Китай Росії?
Ось Китай, фактор Китаю, він важливий. Взагалі, я думаю, що майбутнє, верніше, давайте так, те, якою буде продовження війни Росії проти України, буде залежати від візита Путіна до Си Цзіньпіна, який, якщо не помиляюсь, наприкінці вже цього тижня відбудеться. А Путін буде декілька днів там. І я погоджуюсь от з цими ідеями, які на вашій програмі, до речі, висловлювались, що Путіну треба дозвіл на продовження війни. І Путін хоче зрозуміти, чи Китай буде допомагати економічно, чи буде якось так вести себе, ну, скажімо так, реагуючи на гіпотетично можливі кроки з боку США щодо запровадження підвищених мит на його продукцію. І ось тут Moscow Times вже говорить, що США таки на Індію, верніше на ЄС тиснуть щодо Індії, що давайте ви також запроваджуєте підвищені мита. А якщо ще проти Китаю буде США і ЄС мита, то я не впевнений, що Китай не захоче все ж таки сказати, давайте ми Росію пожертвуємо і тим самим, як то кажуть, дамо там Трампу Нобелівську премію миру і не будемо мати всі ці проблеми. Тому
А як, пане Іване, а як може Китай пожертвувати Росією?
елементарно суттєво обмежити всі економічні операції з Росією, тобто не купувати сировину, переключитись на Затоку, на інші регіони в світі, не постачати товари, без яких російській економіці дуже важко. І це буде дуже великий вдар, тому що Росія тримається, тому що Китай і Індія в неї купують сировину насамперед. Як тільки вони скажуть, все, ми не хочемо мати високі мита з боку США і ЄС, і відповідно зупиняємо ці процеси, російська економіка не буде отримувати багато грошей, тоді терміново треба буде або ці пенсії не платити, або, що, до речі, вже робиться. Зверніть увагу, скільки підприємств в Росії протягом останніх декількох тижнів заявили, що вони переходять на чотирьохденний робочий день. Це ж не тому, що вони ефективні, а тому що під фразою «скорочений робочий тиждень» приховується фраза «скорочення зарплат».
Ну так.
Тобто формально на один день ми вам платимо менше. Так ми вам за 5 платили, а тепер за 4 будемо платити. І якщо Китай буде це все запроваджувати, обмеження, тобто ще менше грошей буде, і ще більше треба буде економити, відповідно, там вже буде не 4, а 3 дні, а може і 2 робочі дні.
Угу.
А пенсії також можуть не платити, гроші в банках забирати. Тобто це те, що буде дратувати населення, і найстрашніше для Путіна дратувати еліти. Тому що еліти будуть розуміти, що вони недоотримують суттєво, тому що будуть зменшено потоки грошей в регіони, на яких сидять ці еліти, і вони одразу почнуть думати, а з ким нам краще бути?
А може з Китаєм краще бути, а може там, якщо ми от зараз на Курилах, наприклад, нема пального, тут я згадую людину, яка розпочала війну в Україні, Ігор Стрілков, він же казав, що етнічний склад Курил – це колишні громадяни, верніше, етнічні українці.
Угу.
І тобто, чого це його хвилює, тому що він скаже, в будь-який момент вони піднімуть японські прапори, скажуть, а ми взагалі-то північні території Японії, до побачення. І каже, а всі ж ресурси перекидають на війну з Україною, тобто придушити їх не вдасться. А якщо там Японія каже, ну це ж наші території, все, наш прапор тепер тут, а населення місцеве повністю підтримує цю ідею. І що робити тоді?
Ну, сценарій цікавий, але поки що, як на мене, мало реалістичний.
Ну,
Пане Іване, а якщо от брати за десятибальною шкалою сьогоднішній економічний стан Росії, на якій би от сходинці ви б ну, сказали, що вона знаходиться? 10 – це найкращий стан, а 1
я розумію. Давайте так, 3,5. Тобто under middle точно, не нижче 5.
3,5.
Ще є можливості триматись, тобто це не одиниця, не двійка. А ось трійка, ну 3,5, четвірка, оце, як на мене, ближче. Тобто ще ресурси лишаються, ще можливості лишаються, але їх вже не дуже багато. Інше питання, що, знаєте, ось вчора якраз чув Іноземцева, російського економіста, і він сказав, що зрозумійте, що Росія може в такому стані ще 2 роки тримати. Тобто не думайте, що це означає, що все, якби Росія більше піклувалась про своє майбутнє, вона вже давно зупинила цю війну.
Угу.
Але оскільки, каже, там інша ментальність, то вони готові продовжувати цю війну, при тому, що, каже, у них на столі лежить сценарій, що там за 2 роки як держави Росії може не бути. Тобто 2027 рік, там серпень 27-го року, не факт, що Росія буде в нинішніх кордонах, і не в сенсі розширення, а в сенсі якраз суттєвого скорочення, або більше розпаду на певні частини. Тобто я вважаю, що цей сценарій реалістичний. І інше питання, що ось поки що вони можуть триматись так, але, знаєте, ось я завжди згадую початок серпня 91-го року. Оскільки людей, наприклад, там 10 серпня думали, що через 20 днів Радянського Союзу вже не буде. Тобто якось так були проблеми, так там щось, там були якісь суперечки, але здавалося, що якось цю країну будуть зберігати, бо і КДБ працює, і інші органи. Але в один момент, коли еліти для себе прийняли рішення, що все, нам треба перезавантаження, бо інакше буде крах, вони пішли на перезавантаження, яке полягало у, власне, розпаді СРСР. Єдине, ну, на жаль, вже покійний, мій опонент по кандидатській дисертації Борис Соболєв, він був після відновлення незалежності України, перший заступник міністра зовнішньої економічної політики було таке міністерство, і він мені розповідав, що в серпні 91-го року він сидів у Москві і він ділив майно Радянського Союзу. І він мені сказав, що в мене було таке враження, що росіяни думали, що це тимчасовий момент, що зараз вони розбіжуться, а потім вже під брендом Росія поглинуть Радянський Союз назад. Тобто було у нього, як у людини, яка вела ці перемовини, і там, він сказав, з іншої сторони, той же Петр Авін був, який зараз є один з співвласників Альфа-банка, що вони це хотіли.
Угу.
Інше питання, що не зовсім їм вдалося, чого вони прагнули, але, в принципі, і він каже, дуже багато пасток розставляли тоді росіяни для нашого українського прем'єра, ну, спочатку Масола, потім Фокін був, для пана Вітольда покійного Фокіна, що він, на щастя, на них не піддався, але певні провокації там були. Ось просто він як людина, яка була в ті часи безпосереднім учасником процесів, він сказав, для мене це було чітко зрозуміло, що вони затіяли тимчасово це погратись в розпад СРСР, а потім об'єднати його під егідою Росії. Ну, можливо, Єльцин не був тією фігурою, а ось Путін якраз їм став, і, власне, він зараз цю роль виконує. Інше питання, що, ну, прямо скажемо, враховуючи, що хотіли, в мене таке відчуття, відновити СРСР до грудня 2022 року, тому що нагадую, що 30 грудня 1922 року СРСР створили, я думаю, що на сторіччя хотіли його відновити, не змогли. Поки що продовжують війну, але той факт, що не змогли, ще може, як то кажуть, вистрілити. Головне дочекатись цього моменту.
Окей, <clears throat> пане Іване, будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься на Росії, бо справді там ситуація доволі динамічна. І вона, як на мене, ну не те, що там розвивається вже геометричній прогресії, але десь наближається до цього, ну принаймні вже говорять, що окремі галузі, це офіційна інформація російського уряду, вони в стані рецесії. Офіційно говорять, це, <laughs> ну, це дуже серйозна заявка. Або кажуть, вона там економіка деградує, в них ще такі дефініції з'явилися. Ну, окей, нехай в них буде <laughs> якась нова економічна політика, ну, можливо, НЕП якийсь з'явиться. Я хотів ще запитати вас і стосовно санкцій. Ви там частково згадували про них. Видання Bloomberg сьогодні пише про те, що Європейський Союз розглядає можливість введення вторинних санкцій. Механізм, який передбачає обмеження постачання товарів з Європи до третіх країн, які далі постачали ці товари до Росії, які використовувалися у військово-промисловому комплексі. А це що, щось нове?
Ну, по-перше, треба вдосконалювати механізм контролю за санкціями. І тут ось чому, власне, така велика критика Трампа за те, що він скорочує бюджети окремих органів, тому що ці органи виконують свої функції. Спостереження за виконанням санкцій також потребує багато людей. Я завжди це порівнюю з світлофором.
Зрозуміло, що не можна переходити вулицю на червоне світло світлофору. Але, знаєте, я думаю, кожного дня, якщо не кожної секунди навіть, відбувається процес, коли люди переходять вулицю на червоне світло світлофору.
Угу.
Чому? Тому що знають, що ніхто не слідкує і не покарає. А зараз треба, щоб все ж таки були люди, які будуть контролювати ці процеси і, відповідно, могли тиснути далі. Ще один момент. Країни Великої Сімки свого часу, міністр фінансів вже рік пройшов, казали, що треба змінити підхід до санкційного тиску на Росію, бо за чинними оціми вже 18 пакетами санкцій наступне правило, що країни, які запровадили санкції, принаймні країни ЄС, не можуть компанії, верніше зобов'язані при продажу своєї продукції включати в контракт пункт, ну, підсанкційний для Росії пункт, що не для перепродажу в Росію. Але як це оминається? Країна ЄС продає країні А, країна А, відповідно до контракту, не може продати його Росії, тому вона продає його країні Б, а країна Б продає його Росії. Ось і все. І обійшли це обмеження. І тому міністри фінансів говорять, що треба покласти відповідальність за непотрапляння цієї продукції в Росію на компанії-виробники. Тобто, щоб компанії знали, що якщо вони продають свою продукцію, яка опиниться в Росії, то у них будуть проблеми.
Угу.
По-інакше вони будуть спокійно продавати там другим, другі третім, а треті Росії, все, і вони будуть формально чисті, бо вони продали і ті, кому вони продали Росії, не продавали цю продукцію, а ті, кому вони продали, вони ж не обмежені в подальшому продажу, окрім Росії. Ось вони продали не в Росію, а в ще одну країну, а та, що ще одна країна продала Росії, так це вже вони контракти не укладали ж ці. Тому тут треба підрегулювати. І ще один момент, я так сприймаю ці повідомлення, і взагалі я думаю, що 19-й пакет санкцій буде певне вже к Сполученим Штатам Америки координація, тому що пан Бессент, Скотт Бессент, міністр фінансів США, він взагалі казав, що ми хочемо, щоб ЄС спільно з США накладали підвищені тарифи на продукцію тих держав, які купують у Росії сировину, там не лише нафта, взагалі сировина, для того, щоб вони більше відчували для себе проблеми, а отже і мотивація була у цих країн не купувати у Росії продукцію. І тоді можуть бути проблеми, бо що рятує Росію зараз, це те, що санкції є від колективного Заходу, а нема від глобального півдня. А тут країни глобального півдня змушені будуть йти на ці кроки, щоб не отримати підвищені тарифи з боку США і ЄС. Якби з боку США, вони на ринку б ЄС компенсували ці втрати. А якщо США і ЄС буде зв'язка, а там Велику Британію дотиснуть, і Австралію, і Канаду, і Нову Зеландію.
Угу.
Тобто основні ринки будуть втрачатися, це невигідно їм. І тут вже
А наскільки перспективне таке рішення, пане Іване?
Я думаю, що в принципі США хочуть його продавити.
Ні, я розумію, США хочуть, а Європа наскільки готова до цього?
Пан Європа не готова, але у Європи є свої нюанси. І знаєте, я взагалі вважаю, що вся ця торгівельна історія затіяна Трампом після того, як він побачив розрахунки PricewaterhouseCoopers ще 2017 року, що якщо нічого не змінювати, то до 50-го Китай номер 1 економіка, Індія номер 2, США там номер 3, а там найкраща країна ЄС на 9-му місці Німеччина. Отже, Європа також розуміє, що якщо нічого не ламати, не змінювати, то вони будуть втрачати свої позиції. І отже, можливо, все ж таки треба буде йти на ці непопулярні кроки, як то кажуть, невирішальних проблем нема і є непопулярні рішення, ось іти на ці непопулярні рішення, запроваджувати спільно США підвищення мита щодо Індії і Китаю, не мати це підвищення мита щодо себе, а формально США це можуть зробити. Бо дивіться, перший покупець російської нафти – це Китай, другий – це Індія, так, 93% на них, а хто четверте, третє та четверте – Словаччина та Угорщина. Відповідно, це ЄС, нема окремо Словаччини і Угорщини в світовій торгівлі, є єдиний Європейський Союз, отже, мита США можуть накладати на Європейський Союз. Ну навіщо це Європейському Союзу? Тобто тут, як на мене, все ж таки, попри небажання це робити, прорахунок ситуації буде підштовхувати їх до спільних дій США, не тому, що там також вони хочуть лягти під США, а тому, що саме ЄС цікаво, щоб не було реалізації сценарію, за яким провідна економіка ЄС буде лише на 9-му місці в світі.
Ну, подивимося, дуже оптимістичний прогноз, пане Іване. Математично все сходиться. Ну, в науці просто, а в політиці навпаки інколи буває, на превеликий жаль. Як ви слушно зауважили, в той час, коли економісти на Росії рахують і кажуть, грошей нема на війну, ті, хто воюють, кажуть, нам байдуже. Ми воюємо далі.
Ну, ми не хвилюємося за це питання.
Так, це ваша проблема, от ви й думаєте про неї.